Росія використала майже всі доступні їй типи ракет для вранішньої атаки по Україні. У центрі уваги дитяча лікарня «ОХМАТДИТ» у Києві, куди росіяни завдали спланованого і прицільного удару. Окупанти брешуть про ураження військового об'єкту. Насправді ж в епіцентрі атаки відділення токсикології, де були діти на діалізі. Частина будівлі обвалилася, а близько тисячі людей взялися власноруч розбирати завали у пошуках вцілілих.
Тут лежат маленькие дети. Вот. Що поробити?
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зауважив, що внаслідок атаки пошкоджень зазнали операційні та онкологічні відділення лікарні.
Сьогодні нам мали брати пункцію кісткового мозку для підтвердження діагнозу, об 11 мали вести на наркоз, але не знаю. Не знаємо, що там на нашому поверсі. Наш лікар сказав, що поки не можна повертатись, будьте там, де ви зараз є. А далі вже якісь інструкції чи щось, якісь новини.
Поки рятувальники, поліцейські, військові та цивільні розбирали руїни однієї з найвідоміших дитячих лікарень Європи, кияни вишикувалися живим ланцюгом, щоб передавати постраждалим воду, їжу, медикаменти та дитяче харчування. Оголошувалося про потребу у крапельницях, кровоспинних препаратах, антибіотиках широкого спектру, системах для переливання крові, знеболювальних та енергетиках.
У нас ОХМАТДИТ після влучання. Добре, ви були в операційній, так?
Загалом від комбінованого ракетного удару постраждали 7 з 10 районів столиці, де уламки збитих російських ракет наробили лиха. У Солом'янському районі пошкоджені два поверхи багатоповерхівки. Займання у будівлі оперативно ліквідували. У Голосіївському пошкоджені гаражі, палали автівки. У Дніпровському, Деснянському та Дарницькому районах палаючі уламки впали у житловій забудові. А у Святошинському районі виникла пожежа у приміщенні одного з підприємств. Лише у Києві загинули щонайменше 20 мирних жителів і ще 90 зазнали поранень різного ступеня важкості. Загалом під час вранішньої атаки росіяни вбили щонайменше 31 українця і ще більше сотні травмували та покалічили. Але це далеко не остаточні дані, оскільки розбір завалів і досі триває. Крім Києва, атаковано Кривий Ріг, Дніпро, Слов'янськ та Краматорськ.
Дитяча лікарня ОХМАТДИТ. У нас прильот в будівлю. Все без вікон.
Для терористичного удару у понеділок росіяни випустили 38 далекобійних ракет, з яких 30 вдалося збити повітряним силам. Застосовано майже весь спектр, зокрема одну аеробалістичну ракету «Кинджал», одну гіперзвукову «Циркон», 4 балістичні ракети з ОТРК «Іскандер», 14 крилатих ракет морського базування «Калібр», 13 крилатих ракет Х-101 зі стратегічних бомбардувальників, дві високошвидкісні ракети Х-22 та три керовані Х-59, Х-69. Росіяни намагалися якомога ускладнити роботу оборонцям неба. Ракети летіли на надмалих висотах, місцями по них працювали за якихось 50 метрів від землі. Водночас окупанти намагаються відбрехатися, мовляв, атакували військові об'єкти. На цьому тлі Україна ініціює скликання надзвичайного засідання Радбезу ООН, де, до речі, цього місяця головує країна-терорист Росія, яка незаконно посідає місце ліквідованого Радянського Союзу. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу. За 1000 кілометрів від рідного дому, але нарешті разом з родиною. Вперше за 3 роки неволі Наріман Джелял воз'єднався з дружиною Лівізою, доньками Аділє, Еміне, найменшою Ніаль та сином Джемілем. Визволення бранця з російського полону стало несподіванкою для рідних. Спершу не повірили, потім була ейфорія і довгий шлях з окупованого Криму через Туреччину до Києва.
Коли я його шукала у Красноярську, не знаючи, де він перебуває, знаючи, що його етапували, все. Куди він подівся, у якому стані, нічого не знала. І ось увечері Надійшла новина <laughs> від Мустафа Ага, що, мабуть, його можуть обміняти.
Başta Eminege telefon açtı, Emine maña çapa.
Еміне тоді бігла з телефоном і каже: «Тато повернувся». Я спершу не повірила, а потім поступово зрозуміла, що це правда, і дуже зраділа.
Yavaş-yavaş endi añladım, pek quvandım, elbet.
Маленькій Ніаль лише 4 рочки. Кожен свій день народження вона зустрічала без батька. На момент незаконного затримання Нарімана Джеляла Ніаль було лише 11 місяців.
Весь цей час вона була мені донькою за фотографіями, а я для неї батьком по фотографіях. На превеликий жаль, от такі найбільш цікаві роки твоєї дитини, коли вона зростає, починає розмовляти, ходити, вони без мене прийшли.
Перед звільненням з полону росіяни попередили Нарімана Джеляла, щоб і не думав про повернення до Криму. Але саме це, каже, і є головна мета цієї боротьби.
І я бажаю всім об'єднатися зі своїми рідними і, звичайно, повернутися до своїх рідних домів. І відчути це, ну, найбільше таке моє бажання просто. Тому що це дім, який я побудував сам, який ми з дружиною прикрашали кімната за кімнатою. Це було дуже довго, як у кримських татар це ну, часто дуже буває. І потрохи-потрохи він став таким, яким він є наразі. І, звичайно, мені хочеться, щоб оця маленька дівчинка зростала у себе вдома.
Бажаю нам усім відчути оце повноцінне, мабуть, щастя від головної перемоги.